Так, винесла Бусю, винесла цих. Діти плачуть. Ну, тоді я ваша мама. Ксь-ксь-ксь-ксь. Буся, грузим діточок твоїх і йдемо на вулицю робити контент. Де, де четверта? Де четверта? Дівка. Так, четверту поклала, вона спала. Ну що, згортаємося і йдемо. Так, винесла Бусю, винесла цих. Бусяня, йди сюди. Кс-кс-кс-кс. Це вони перший раз на вулиці. Так, тільки щоб бур'яни не тікати, щоб я вас потім не шукала. Ой, бусики, ви класні! Та що ти ти хвостом своїм, як амур малий? Так, за борти не виходимо. Ні, можете, звісно. Тут дивіться, скільки туалетів. І там можна, і там можна. Це ж не хата. Да? Мяу-мяу. Бусяня, йди успокой. Баба Ніна ходить, кабана виглядає. Ну, не буде сьогодні кабана. Та не кавчи. Куди побігли? Красавчики. Бусянь! Буся! Іди сюди. Діти розбіглися. Ой, кричать. Десь два втекло. Все, мінус два. А ні, ось вони, дівчата. Так от. Так, а що ви біжите до мене? Бусінька, йди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Бусянь. Діти плачуть. Ну, тоді я ваша мама. Да, не бійтеся. Будете тут шастать, як виростете, да? По деревам лазить. Ой, в садочку спать. Пухнасті красотунчики. Я ж не вспіваю бігти. Біжать за мною. А в другий бік ви будете бігти? Ксь-ксь-ксь-ксь. Вони вже на звук кісь-кісь-кісь ідуть, знають, що я буду їсти давати. Ну, зараз не їсти. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Де ти пішло? Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Іди сюди. Буся, кошеня заблудилось. На, піти забрати. Не йди туди, бо там Арчик. Біжать за мною. Я не думала, що вони будуть бігти за мною. Ай, пішли на коврик. Бусяня, що дітей кинула?
Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Ой, а ці два прибігли. Клас, так вони за мною бігають. Мої велопатуліки, да? Оце прогулка. Та вони скоро самі будуть з хати тікати. Хоча сьогодні, наче останній день тепла. О, Баксик, іди понянчи їх. Ти біля них уже спав в обнімочку. Да, Баксюнчик? Ся ви. Ідіть он Баксика потрогайте. Іди. Да? Братик ваш старший. Научу вас по деревам лазить, горобців ловить. А так от. Петро, що ти там розказуєш дівчатам? А так от. Не м'якай. Буся, іди до дітей. Каже, хоч якийсь кіт показався. Да? Ну да, да, не, не, не ушла я далеко. Мої ви пупсики. О, забачила мамку. Буся в кущах заховалася, думала, боже, хоч тут віддихну. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Не плакайте. Ну, не плакай. Не плакай. А, позалазили на мене. А в хаті ви так не робите. В хаті ви тільки хвостами біля мене виляєте. <laughs> Це ми вийшли контент зробити. Дьо, контент зробити. Це кабан. Це Жоріка друг. Він кабан кабанів, самий найбільший з усіх кошенят. Буся, де ти повела кошеня? Блін, надо ще сфоткати вас красиво на аватарочку. Чи не на аватарочку, а на заставочку. Да? Будем фоткатися. Крикуняки малі. Зараз піду дівчинку заберу, бо вона десь за Бусі поперла. Ти сьо, пішла. Бусяня, пішли. Оставили вас двох біднесеньких, да? Да. Так, а ну посідали в рядочок, будемо фоткатися. Оце ти, оце, оце такого ще не було. Ай, ай, ай. Оце ти скалолаз. Да? Мати вас гукає, каже, йдіть сюди, а ви не йдете. Покажу, як вони за мною бігають. Я так не думала, що буде. Давайте в другий бік. Вона Мур приперся додому. Кч-кч-кч-кч-кч-кч.
Кць-кць-кць-кць-кць. Іди сюди, голодаючий. Да. Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Не біжать. А, дивіться, до папки біжать. Та це контент, Амур, ти прийшов вчасно додому. Кіті, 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 ідіть сюди. Так, те поплакало. Я тебе ще шикну. Ти подиви на нього. Амур! Будь здоров, будь здоров. Ой! Винесла на вулицю. Погулять їх, а вони за мною як за квочкою бігають. Мамка десь удьорила. Да, Амур прийшов, нашикав. Мої велопатуліки, да. Що, ви будете спати тепер кріпко, да? Кріпко, міцно, крепко. <laughs> Дзьобки маленькі. Да. Сьогодні тепло ще, а завтра буде ду-ду-ду. Да? Це ви будете аж до весни ждать сонечко. А, Баксик, іди до нас. Амур той вже не прийде. Оце таке в мене маленьке щастя. Чотири штучки. Чотири штучки. Ду. Ду. Дю. Ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все, я не задаюсь, я просто показую. <laughs> Ось о. Що, прийшла мамка і забрала двох штук. Вони поперли за нею туди в кущі. А ці осталися в мене. Баксик! Кць-кць-кць-кць. Баксику все рівно. Він до них нормально відноситься. Не то що Амурчик. Остався останній. Тих уже завели. Да, Баксик охороняє. Ну що, пішли? Пішли. Каже, стресу на сьогодні хватить. Да?